Мої вітання на каналі Студії математики, і ми сьогодні продовжуємо розбиратися із логарифмами. А що насправді з ними розбиратись? Ми можемо тільки працювати, використовуючи властивості. Я, до речі, виписала три основних властивості, їх є, звичайно, декілька, але ці, вони не то, що найчастіше зустрічаються, але вони реально дуже прості, класні і веселі для використання. Що говорять ці властивості? Що якщо в нас є логарифми за однаковою основою, зверніть увагу, тільки за одною однаковою основою, і вони додаються, то їх в результаті підлогарифмічні оці вирази будуть множитись. Причому, що немає значення, чи тут буде якесь одне число, чи там буде цілий вираз. Головне, ми розуміємо, що якщо логарифми додаються, то підлогарифмічні вирази, ось отут х і ось отут y, вони будуть множити. Звісно, якщо в нас логарифми між собою віднімаються, але знову ж за однакової основи, то їх підлогарифмічні вирази будуть ділитись. До речі, це дуже-дуже схоже на те, що якщо в нас однакові числа з однаковою основою множаться, степені додаються. Числа з однаковою основою між собою діляться, то степені віднімаються. Насправді це абсолютно ті самі властивості, тільки коли ми говоримо про ці степені. І унікальна така цікава властивість, що якщо в нас є логарифм за певною основою а в степені n числа х в степені m, то зверніть увагу, все, що біля числа, його степінь ми можемо винести перед знак логарифма, поставити у чисельник, біля числа в чисельник. А ось через те, що основа знаходиться знизу, біля логарифма, то її степінь ми можемо перемістити у знаменник. Або, наприклад, ми можемо цей знаменник перемістити у вже буде як дробовий дріб для степеня, для цього логарифмічного виразу, і там була би одиниця в степені n. Тобто такі речі, вони доволі дуже легкі, цікаві, і вони нам якраз допомагають розв'язати такий приклад. Що ми бачимо? Що хотілося б одразу множити між собою логарифми, тому що насправді вони додаються. Тому що і основи однакові, ось отут дев'ять і тут дев'ять. Однак ми не можемо цього зробити. Чому? Тому що перед логарифмами є певні коефіцієнти. І ці коефіцієнти, насправді, треба їх якимось чином забрати, щоб перед логарифмом нічого не було, перед першим і перед другим нічого не було. Як ми можемо забрати? Так ось, користуючись такою властивістю. Але ви скажете, а давайте ми цю четвірку перемістимо до основи. По-перше, дев'ять в четвертому степені рахувати буде не цікаво, а по-друге, якщо у нас тут дев'ять в основі і тут дев'ять в основі, то чи варто змінювати основу? Звісно, ні. Отже, наша одна четверта перед логарифмом, вона перейде не до дев'ятки, як до основи, а до шістнадцятки, як до числа. То як ми запишемо? Поки що ми ось оцей логарифм За основою дев'ять числа х не будемо зачіпати, а дивимось, одну четверту переносимо до нашого числа. Тому основа залишається без змін, і ми пишемо, що це шістнадцять в степені одна четверта. Ну, степінь десь степінь, ну, шістнадцять в квадраті, а може бути шістнадцять в одній четвертій. Тому це все нормально. Так само тут двієчку, яка є множником перед логарифмом, ми можемо вселити навпаки в наш підлогарифмічний вираз. Тому ми записуємо логарифм за основою дев'ять, а до п'ятірочки домальовуємо степінь два. Ось так за нашою властивістю. І тепер, можливо, навіть якось варто обчислити. Як? Запишемо логарифм числа х за основою дев'ять без змін. А далі давайте згадаємо, що таке одна четверта для нашого числа шістнадцять. Та звісно, що це корінь четвертого степеня. Тут ми продовжимо наші записи, і я думаю, що п'ять в квадраті, і так розумію, що це буде ваше улюблене число двадцять п'ять. Обчислимо. Так, що це за число в четвертому степені дає шістнадцять? Де, звісно, це ваша улюблена, найпростіше, як на мене, число, ваша улюблена двійка. Тому ми й запишемо за основою дев'ять числа два, ми вже обчислили цей корінь, плюс і тут можемо просто дописувати число двадцять п'ять. І лише тоді, коли перед логарифмом ні перед першим, ні перед другим нічого немає, і вони так, вони під однаковими основами, то коли в нас логарифми додаються, то логарифмічні вирази у нас множаться. Так і запишемо, що ось цю ліву частину ми поки що залишимо без змін, а тут і запишемо, що це логарифм за тією ж самою основою, але два помножити на двадцять п'ять. Що в нас виходить? Я думаю, що поки я пишу, ви вже обчислили. Число буде п'ятдесят. І ми бачимо, що якщо зліва і справа в нас логарифми за однією однаковою основою, то ми можемо зробити висновок, що наш х і дорівнює числу п'ятдесят. Погодьтесь, дуже легко, дуже весело і, мені здається, дуже-дуже цікаво. Тому нові приклади очікуйте на нашому каналі.